Всім величезний привіт. Єва, щоб я не поплутав. Дивіться, які класні сумки в Єві. І зараз на них акція 1 дорівнює 2. Так що приводьте свою подружку, коліжанку, сестричку, маму і обирайте сумки. На всі сумки в Єві зараз акція 1 дорівнює 2. Можна обирати будь-які. Сумки вийдуть вам по 100 гривень. Також на сонячні окуляри теж акція 1 дорівнює 2. Тобто платите за одні і обираєте дві. Ну, звичайно ж, можна приміряти. Тут є дзеркало, можна приміряти. Зараз ми з вами пройдемось, подивимось, що в акції. До речі, ще й кешбек діє на деякі товари. Зараз подивимось, на що діє ще кешбек. Я так знайду. Так, в яку ці... О, якраз, бачите, підгузники памперси. Дуже хороша акція. Дивіться, 16, також 16 по 18. І кешбек 80% вам повертаються за підгузники торгової марки Pampers. 80% кешбек. Чудово, чудово. Бачите, на підгузники торгової марки Huggies кешбеку вже нема. Я тут знайшов де такі красиві чашки, дивіться, які гарні. Цікаві, я зараз вам покажу ще крутішу. 50 гривень. Ось ці також по 50 гривень. Ось ці надзвичайно гарні, великі. Так, на шкарпетки теж йде хороша акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто дві пари за ціною 3. 16 по 18 включно. Спортивні чоловічі, ось по 27 є, теж непогані, як молодь зараз любить. І жіночі. На шампунь Clear теж зараз знижка і ще повертають вам на вашу карту 80% кешбеку. 138 великий і 80 гривень маленький. Шампунь Шаума For Men теж з кешбеком 149 гривень 750 мл. Досить зручна упаковка, йде з дозатором.
Сйоз. Так, для волосся чоловічий, так, теж чоловічий. 80% кешбеку на вашу карту і зі знижкою 123 гривні 440 мл. Шаума чоловіча теж йде зі знижкою 93 гривні 400 мл і 80% кешбеку на вашу карту. Бальзам, кондиціонер для жирного волосся, шампуні для щоденного використання для жирного волосся. Зараз йдуть в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Новий Head and Shoulders зараз в акції, дуже хороший, він мені сподобався. 135 гривень, 300 мл. А звичайний ось цей шампунь з кондиціонером 151 гривня. Знижка на Gliss від Schwarzkopf. Всі шампуні, бальзами, ополіскувачі маски, додаткові спреї теж зараз зі знижкою. Шампуні 108, бальзами 80 гривень і маленькі шампуні теж по 80 гривень. Відновлювач кондиціонер для пошкодженого волосся 200 мл 135 гривень. Можна обрати для будь-якого волосся. Тут є великий вибір Gliss. І ось ця серія дуже хороша з оліями. Знижка на Pantene Pro V вже 360 мл. Дивіться, розливають вже новий Pantene Pro V по 360. Так що звертайте ще увагу, ще старий допродають по 400 мл. 111 гривень Pantene Pro V і Pantene Pro V бальзам ополіскувач вагою 275 мл 111 гривень також. Зволожувальний двофазний спрей для волосся, теж зараз зі знижкою 114 гривень. Фрутіс від Garnier 350 мл, всі шампуні і бальзами ополіскувачі зараз зі знижкою 138 гривень, 350 мл для будь-якого волосся тут можна вибрати. І також великі маски вагою 390, ой, 400 навіть, а на ціннику 390, тут 400 вказано, по 209 гривень за ось таку велику маску. Знижка на Трізе, шампуні та бальзами. Теж для будь-якого волосся 119 гривень 400 мл. Сйоз теж для будь-якого волосся можна обрати 119 гривень 440 мл. Кондиціонер Сйоз вагою 250 мл 119 гривень також.
Шаума 400 мл, 75 гривень, будь-яка на ваш вибір. Чиста лінія 72 гривні. Шампунь Pro Series півлітровий 104 гривні. І бальзами також. До речі, непогана знижка зараз на нього. 104 гривні. IQ код маски вагою 500 мл. Зараз зі знижкою 219 гривень. Спрей термозахист 150 мл 185 гривень, теж зараз зі знижкою. Відновлювач кондиціонер IQ Code півлітровий 185 гривень. Професіонал Made in Italia. Так, і блиск IQ кондиціонер також 185 мл, 185 гривень 500 мл. Спрей ламінуючий, спрей відновлюючий 150 мл, також 185 гривень. Знижки на шампуні OGX, хто їх знає добре. Хороші, хороші дуже шампуні. Зараз вони також зі знижкою йдуть 332 гривні, 385 мл. Номеро, велика упаковка літрова, шампуні та маски. Маска 279 гривень і шампунь 348 гривень. Ось що з'явилось номеро, двофазний бальзам з екстрактом вівса. Вага 200 мл, 212 гривень. На парфумерію акція, купляєте одну і на другу одиницю знижка 50%. Зараз знижка на парфуми Бутік, купляєте за 249 і другу отримаєте за 125 гривень. Акція на парфуми на другу одиницю мінус 50 триває з 16 по 18. На чоловічі парфумовані води також діє акція мінус 50 на другу одиницю. Покупляєте одну і на другу отримаєте знижку 50%. 279. Дезодорант спрей Dove 65 гривень майже в акції зараз. Рексона спрей 86 в акції, а Фа 69 майже. Кулькові Фа 53,50, Рексона кулькові 55 і Нівея 56,70. Знижка на креми для рук.
Сорбет для рук, пом'якшуючий крем для рук, живильний, 50 мл, 21 гривня. Трошки більший номінал, оливкова олія, депантенол, кокосова олія 28 гривень, 75 мл. Silky Hands, вага 45 мл, зараз в акції 33 гривні майже. Так, і ось такі бархатні ручки, теж зараз в акції. Також знижка на корейські креми для рук, зараз дуже хороша ціна. Вага 100 мл, 39 гривень. 16 по 18 включно, знижки та кешбек 100% бонусів на карту, всі аксесуари для догляду за обличчям та маски в саше. Тобто вам повністю повертаються кошти на карту. Ось, будь ласка, купуєте і повністю повертається вам на карту при купівлі патчів для очей. Ще й акція 1 плюс 1 дорівнює 3. 100% повертають вам кошти на маски для обличчя. Також 100% повертаються вам на Just Kawaii маски для обличчя. І ще плюс акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також маски Greenway 100% повертаються вам кошти на вашу карту. Очищаюча електрична щіточка для обличчя теж 100% кешбек. Купуйте, і вам на другий день повертаються ці кошти на вашу карту. На нефритовий ролер та шкрибок гуаш теж від фірми About повертаються вам кошти на вашу карту. 100% кешбек. 149 гривень ціна за половину ціни. Дуже хороша акція, теж 16 по 18 включно в Єва. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто все для вмивання обличчя. Пілінги, тоніки, скраби для обличчя. Купуєте 2 і третій отримаєте в подарунок від будь-якої фірми. L'Oreal, Belinda, Nivea. 1 плюс 1 дорівнює 3. Там, де бачите акція, позначка стоїть акція, очисники, пінки, скраби. Можете обирати два і третій обирайте собі у подарунок. І, до речі, товари всі йдуть зі знижками, не по повній ціні. Також Нівея, бачите, стоїть акція. Також Нівея входить, попадає під цю акцію. Очищуючі тоніки, міцелярна вода, гіалуроновий міцелярний гель. <clears throat> Також Clear Skin в акції.
L'Oreal, крем-гель для вмивання, молочко для сухої та чутливої шкіри, крем-гель мус для вмивання і свіжий скраб для нормальної шкіри. Це все також в акції. Знижка на корейські маски за 50% знижка по 30 гривень зараз вони, 29,90. В акції Фейрі мандарин, апельсин 46 гривень півлітровий. В акції для миття посуду Кіонен 50 гривень 650 мл. В акції... Це не в акції, на жаль. Скудо півлітровий 20 гривень лише. Півлітровий ціна 20 гривень. Не знаю, що такий дешевий. Тут ще щось є Скудо. Це для миття посуду літровий, взагалі за 30 гривень. Великий літровий Фері 107 гривень. Так, виходить, що краще взяти два таких. 46 і 46 буде дешевше літр. В акції ось цей блакитний сів 69 гривень. Крем сів півлітровий. Так, порозбирали ось ці брефи. Непогана ціна по 47 гривень. Ось ці і ось ці ще дешевше, навіть по 40 гривень. Бреф Класік 40 гривень, Power Active Бреф по 40 гривень і Бреф гель по 47 гривень. Так, з порошків, з капсул зараз подивимось, що у нас тут. Аріель 20 капсул 317 гривень. Це також 20 капсул, 31 капсула Ariel Color 467 гривень. Це вже нові упаковки картонні йдуть. Перволь різні, да, перволі. Так, ось так поставимо, щоб було видно. Капсули. 12 капсул 134 гривні, 12 штук. Лоск гель для прання, ароматерапія 855 мл, 159 гривень. Різні. Ось такий ще знайшов. Аріель Color 219 гривень, літр 100. Тайд 224 гривні, Color і універсальний 224 гривні, будь-який. Лоск. Це не звідси. Так, де лоск? Ось лоск. Лоск 159 гривень, 12 капсул. Чому він тут стоїть? Давайте його переставимо сюди. Хоча це не моє, добре. Хай він там і стоїть. Тайд капсули 163, 15 І 12 капсул. А в чому різниця? 12 бачу, 12. 12 капсул 163 гривні. І велика упаковка Tide Color з добавкою Lenor 383 гривні. 26 капсул. І Tide Альпійська свіжість 30 капсул 428 гривень. Капсули Персіл 11 капсул Color в акції 199 гривень. Будь-який Персіл, універсальний Color, Clean. Якийсь Clean і Sensitive. 199 гривень будь-який Персіл. Так, ось такий знайшов акуратний, така упаковка, така красива, гарна. На 10 капсул екстра Ariel. 10 капсул. Персіл 400 грам, 50 гривень. Так, а ось такий Ariel літр 650, а я думаю, тут чомусь більше. Дійсно літр 650, а здається, такий великий, 337 гривень. Капсули Ariel 10 штук 179 гривень. Ага, а 15 259. Зрозуміло. Дитячий, да? Від народження можна користуватись цим порошком, як з нас запевняє. Кіло 200, 159 гривень. Автомат. Так, ось такий трошки простіший. Хані Бані 400 грам, 29 гривень. І сатін для дитячого 400 грам 29,50. Гелі для дитячих речей 169 і 135 по 900 мл. Порошок для прання дитячого одягу 2 кг 400 грам 139 гривень. Персіл гель 855 мл 269 гривень будь-який. Перволь будь-який 134 гривні. 16 по 18 включно, кешбек 80% повертають вам на карту на сілани. Добре, ціна 239 гривень, а скільки його? Літр 450 будь-який. За антистресами, дивіться, які антистреси. Що ж, я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного, міцного здоров'я, всього-всього найкращого. Я йду вже знімати наступне відео. До зустрічі!